Ветеранська спільнота стане однією з найбільших в нашій державі, заявив сьогодні президент України Володимир Зеленський під час форуму "Захисники. Перекличка". Глава держави відкрив п'ятий міжнародний волонтерський та ветеранський форум "Там, де ми, там Україна" і вручив державні нагороди нашим захисникам. Про те, якою є і буде ветеранська країна після перемоги, наші кореспонденти.
Сьогодні Україну у збройних силах і в інших формуваннях, які протистоять окупантам, захищають майже мільйон людей, заявив верховний головнокомандувач на відкритті ветеранського форуму. Володимир Зеленський закликав не лише урядовців та чиновників, але й усіх українців зробити все, щоб ветеранська справа стала дійсно всенародною.
Зробити все, щоб українські ветерани не втрачали відчуття своєї важливості, своєї потрібності, потрібності і державі, і суспільству, щоб мали зрозумілу перспективу в цивільному житті. Сприяти ветеранам, брати на роботу ветеранів, допомагати з власним бізнесом нашим ветеранам, допомагати з освітою діточкам наших ветеранів і загиблих учасників війни.
Війна з Росією триває вже дев'ятий рік. Це на третину більше, ніж тривала Друга світова. Тож ветерани стають помітною частиною суспільства не лише за чисельністю, а й за амбіціями змінити країну, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Тож Україні потрібно вивчити досвід Ізраїлю.
Давайте поглянемо на таку країну, як Ізраїль. Сьогоднішню країну, чия економіка органічно поєднує потужний аграрний сектор з хай-тек індустрією. І побудували її саме ветерани. Саме вони створили еліту цієї країни, як політичну, так і бізнесову. Наразі ми маємо всі передумови для повторення цього успішного досвіду і у нас.
З огляду на російську агресію Україні потрібно змінити ставлення до оборони, якщо ми хочемо вижити як держава, адже навіть після перемоги ворог і далі межуватиме з Україною, переконаний міністр оборони Олексій Резніков.
Як міністр оборони я дивлюся, щоб ветерани з числа професійних військових неспокійно навчалися. Бо Україна стала форпостом вільного світу на кордоні з Мордором. Якщо ми як держава, як народ хочемо вижити, нам доведеться змінити наше ставлення до оборони. У стратегії воєнної безпеки у нас записана важлива фраза: ми маємо діяти за принципом всеохоплюючої оборони.
Заступник командувача військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ ЗСУ Дмитро Красильников, відповідаючи на запитання, хто такий український захисник, навів приклади звичайних підрозділів. Там поряд і професійні військові, і мобілізовані, і добровольці без бойового досвіду. Але всі вони об'єднані метою – захистити Україну і перемогти.
І от вони якраз і є зразком виконання військового обов'язку в протиборстві з ворогом, який нас переважає і чисельно, і Технологічно. І саме з такими людьми, з такими захисниками ми переможемо.
На війні проти російських загарбників загинули майже 9 тисяч українських героїв, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Шановний пане голово, шановні, але однозначно потребують захисту, входить до числа тих майже 9 тисяч захисників.
Сьогодні захисту і опіки потребують не лише ветерани, але й діти та жінки, рідні та близькі, яких захищають Україну. Тому завдання держави – дбати про всіх наших громадян і бути готовим, що після перемоги сотні тисяч людей з фронту повернуться до мирного життя.
Бути в черговий раз, яким я і живу. Нічого страшнішого немає. Жодної і саме в цей час. І вони повернуться, стануть ветеранами. І своїми проблемами, і своїми запитами, і з кожним своїм горем. І нам необхідно буде їх підтримувати. На що я особисто дуже і дуже сильно сподіваюся. Дякую всім вам. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Василь Сафянюк, Христина Величанська, Факти ICTV, Єдині новини.
Гостомель.